Завершилися дводенні переговори між Україною, США та Росією щодо мирного врегулювання війни, яку Росія розпочала проти України. За словами Володимира Зеленського, зустріч була конструктивною, а головне, на чому зосередились, це можливі параметри закінчення війни. Далі сторони усі напрацювання передадуть лідерам для узгодження подальших дій, а майбутня зустріч тристоронньої групи запланована вже на наступний тиждень. Спецпредставник американського президента Стів Віткофф у соцмережі X також назвав зустріч конструктивною і підтвердив запланований на наступний тиждень черговий раунд переговорів. А видання «Аксіос» написало, що, на думку представників США, зустріч українського президента Володимира Зеленського з кремлівським диктатором Путіним може відбутися вже найближчим часом. За даними одного з чиновників, слова якого переповідають журналісти, якщо переговірники продовжать рухатись нинішнім шляхом, це буде цілком можливо. Проаналізуємо і візит президента Зеленського до Вільнюса, і переговори в Абу-Дабі з гостем нашої студії. Це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, вітаю вас.
Так.
Давайте розпочнемо нашу розмову з візиту Володимира Зеленського до Литви. Ми знаємо, що Литва всіляко підтримує Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії. І наскільки важлива сьогоднішня зустріч Зеленського і його візит, участь у заходах до річниці Січневої революції?
Ну, там не лише будуть представники Литви, будуть, наскільки я розумію, президент Польщі, можливо, інші відповідні делегації. Ну, це стратегічні партнери України, тому очевидно, що Україна зараз буде з ними обговорювати ті питання, які зараз постають перед Україною. Це і виклики, це і російські терористичні загрози, зрештою переговірний процес, тому що він так або інакше буде торкатися не лише Україну, а всю Східну Європу, тому я думаю, що це цілком логічно. Ну і, в принципі, в Литві то якраз все прекрасно розуміють, на відміну від багатьох інших європейських країн.
Щодо Абу-Дабі, давайте далі перейдемо до цієї теми. 2 дні йшли переговори. Як ви оцінюєте хід цих переговорів тристоронніх?
Дивіться, значить, там достатньо цікава інформація щодо них надходила, тому що от я думаю, що багатьох виникли запитання, коли почули відповідну інформацію з боку, наприклад, і української делегації, з боку, наприклад, світових ЗМІ, про те, що вони оцінили переговори конструктивні. Але там є певний нюанс, який полягає в деталях. А нюанс полягає в наступному. Дійсно, наскільки я розумію, переговори були конструктивні, і там обговорювалося багато питань, зокрема щодо параметрів припинення вогню. Як це припинення вогню може відбуватися, як воно буде моніторитися, хто це буде моніторити, яким чином, як це все контролюється, це все насправді важливо. Але Це все наступає одразу після політичного рішення про припинення вогню. І от якраз в контексті політичного рішення про припинення вогню поки що ніякого прогресу немає, тому що російська сторона вперлася і продемонструвала цю впертість, в тому числі і терористичною атакою на українські міста під час, знову ж таки, цих самих переговорів. Тобто технічні моменти узгоджуються, і прогрес є, але щодо політичного рішення, я, чесно кажучи, ознак прогресу не побачив.
От, власне, щодо терористичного удару під час переговорів в Абу-Дабі, ми розуміємо, що Росія хотіла таким чином натиснути на українську делегацію. Цього не вийшло. І, в принципі, очікувати, що це якось могло повпливати на українську делегацію, мені здається, на четвертий рік війни якось дивно. Але от чому Росія вдається знову і знову до цього терористичного методу?
Я думаю, що тут багато параметрів. Ну, по-перше, Путін, очевидно, щиро вірить, що це принесе йому перемогу. Так само, як Гітлер свого часу вірив, що методичні бомбардування Великобританії принесуть йому перемогу. Тому вони вкладали всі ресурси в те, щоб ці бомбардування здійснити, допомогло їм, ну, в кінцевому рахунку, не сильно. Але от коли одна людина ухвалює всі рішення, ну, відповідно, це в цьому проявляється. Далі. Давайте не забувати про такий фактор, достатньо важливий, як необхідність російській стороні якось пояснювати своїм власним громадянам, що відбувається і чому вони повинні цю війну продовжувати. Тому що там останнім часом багато цікавих тенденцій. Російські воєнкори раптом кинулися рахувати втрати російської сторони, і це їх дуже збентежило, бо там, якщо брати просто математично рахувати кількість мобілізованих і кількість угрупування згідно до офіційних даних російської Міноборони, там кудись зникають мільйони людей. І, відповідно, це, мабуть, не дуже сильно багатьом подобається, як і незрозуміла для багатьох у Росії ситуація з Куп'янськом, який там Путін уже кілька місяців як взяв, але якось ці самі воєнкори пишуть про прямо протилежне. Я думаю, що для них це спосіб, знову ж таки, показати, що дивіться, ми там всіх перемагаємо, скоро всіх переможемо, там, як то кажуть, там Україна в паніці, ракетні удари і так далі. Тобто, ну це вони таким чином, от шляхом тероризму, вони компенсують всі інші проблеми. Тобто, очевидно, що не маючи якихось інших успіхів, вони зараз роблять основний упор на тероризм. І це, до речі, цікавий момент не лише з точки зору України, а з точки зору світу. Тому що зараз росіяни висувають вимоги, щоб відповідним чином Україна виводила війська з власної території, причому з достатньо великої значної території, і ставлять це як умову для завершення бойових дій. Але Ситуація на фронті абсолютно до цього не якимось чином не мотивує. Тобто немає якихось ознак, які би казали, що ситуація на фронті, як вони про це раніше казали, якимось чином це може обґрунтувати. І насправді це достатньо серйозні може мати наслідки для всього світу, тому що це демонстрація того, як далекосяжні політичні і територіальні питання одна з держав намагається вирішити суто за рахунок терористичних методів. Тому якщо ви послухаєте, наприклад, заяви американської сторони, Трампа, Віткофа, вони жодним словом ніколи не згадують про терористичні обстріли України. Трамп, коли він говорить про необхідність припинення війни, він каже лише про загиблих на фронті. Тобто з офіційних заяв Трампа слідує, що люди гинуть лише на фронті, більше нічого. Чому? Бо він, який би він не був, і він, і його радники, очевидно, розуміють, що не можна обґрунтовувати необхідність територіальних поступок через терористичні атаки на цивільну інфраструктуру. Тому що одразу виникає логічне питання: якщо це можна застосовувати по відношенню до України, чому це не можна застосовувати до інших держав? Наприклад, до тих самих Сполучених Штатів. Ну, це ж достатньо... Чому там тривалий час Сполучені Штати говорили, там ніяких переговорів з терористами, там війна з тероризмом і так далі. Тому що тероризм, і Росія це показує, це насправді достатньо серйозний політичний і військовий інструмент, особливо проти сучасних держав. І от про це зараз достатньо мало говорять, але це насправді є головне питання, що Україну примушують до територіальних поступок шляхом терористичних атак. І Сполучені Штати на чолі з президентом Трампом системно це замовчують, тому що не можуть визнати публічно, що основою для їхнього так званого мирного врегулювання є тероризм.
Я пам'ятаю, була реакція колись Трампа, він просто написав «Владімір стоп», здається, в соцмережах.
Угу.
Це єдина, мені здається, була реакція саме на обстріли столиці. Але тим не менше, була інформація ще до переговорів в Абу-Дабі, що, можливо, там будуть обговорювати енергетичне перемир'я. За результатами ми бачимо, що або не обговорювали, або не вийшло домовитися. Тобто Росія і тут не хоче йти на якісь...
Не хоче. Тому що вони вважають, що це от їхній основний інструмент. Ну, якщо у тебе не залишається... Ну, дивіться, значить, якщо всі відповідні спостерігачі відзначають стабілізацію ситуації на фронті, то, по суті, енергетичне перемир'я буде означати, ну, в принципі, за великим рахунком, припинення вогню. І необхідність початку якихось змістовних переговорів, ну, тому що якщо Є хоча б якесь припинення вогню, значить за цим можуть розпочатися змістовні переговори, росіяни цього не хочуть. Тобто вони хочуть якимось чином все ж таки змінити ситуацію собі на користь і розглядають саме ці терористичні атаки як свій основний інструмент, який у них є. Тому, зрозуміло, я й не чекав, що вони на це погодяться. Весною вони можуть до цього повернутися, якщо, наприклад, там весною ситуація буде тривати, а Україна, наприклад, матиме ресурси для атак російських НПЗ, як це відбувалося раніше, ну, можливо, росіяни тоді задумаються. Не виключено. А зараз вони, очевидно, хочуть зимову кампанію довести до кінця, тому що вони, очевидно, дуже серйозні ресурси в це закладали, ну і загалом розглядали саме цю зимову кампанію терористичних атак проти української інфраструктури, розглядали, мабуть, як ключовий політичний аргумент в майбутніх переговорах.
Пане Петре, Аксіос пише, що можлива потенційна зустріч президента України Володимира Зеленського і диктатора Путіна. На ваш погляд, чи так це, чи можливо вона?
Дивіться, я уважно прочитав всі ці заяви. Там насправді дуже багато виходило заяв, точніше, навіть не заяв, публікацій світових ЗМІ про те, що там пройшла прекрасно ці перемовини, вони дуже все наблизили, що, значить, там російська делегація багато про що домовилися, що там буквально завтра може відбутися зустріч Путіна і Зеленського і так далі. Джерелом цієї всієї інформації є люди з американської делегації, конкретно з оточення Віткофа. А коли ми чуємо щось від Віткофа або Кушнера, або інших людей з сім'ї Трампа, ми не повинні забувати одну просту річ. Вони бізнесмени, причому бізнесмени такого достатньо специфічного, трохи аферистського спрямування. І я давно, в принципі, за ними спостерігаю, знаєте, це у них така манера. Навішати локшини обом сторонам і сказати там, та що ти не погоджуєшся, дивися, вже інший погодився. А ти що не погоджуєшся, вже інший на все погодився. І вони вважають, що напускаючи подібного диму, вони реально щось наближають. Тобто, от якщо створити таке враження, що реально всі домовилися про якусь зустріч, то ця зустріч відбудеться. Уявити собі найближчим часом, що Путін готовий піти на якусь зустріч, я не можу. Його там, в принципі, і в Будапешт неможливо було витащити за великим рахунком. А зараз, коли Путін прочитав, подивився, що трапилося з Мадуро, коли Путіну, ну, я думаю, що, мабуть, поклали в його легендарну папочку публікацію останню про страшну американську зброю, яка там страшними випромінювачами повністю дезорганізувала всю охорону Мадуро і дозволила його захопити. Ну, не поїде нікуди Путін. Він тільки Мадуро, як то кажуть, захопили, він там заліз на останній поверх свого бункера, сидів там буквально місяць, не вилазив. Лише нещодавно почав подавати якісь ознаки життя, там десь з'являтися просто для того, щоб показати суспільству, що він нікуди не зник, що з ним все нормально.
Тому от ці всі заяви з боку американців, їх треба ділити не на 10, їх треба ділити на 100. Вони видають бажане за дійсне, сподіваючись, що це видавання бажаного за дійсне реально на щось вплине. Тобто вони вважають, що якщо, умовно кажучи, двом сторонам навішати якоїсь різної локшини, то це якимось чином призведе їх за спільний стіл переговорів, і там вони якось там погрозами, обіцянками, якимись там іншими маніпуляціями примусять їх щось підписати, а більше їм і не треба. Тобто команді Трампа потрібен якийсь формальний папірець з формальним підписом сторін, щоб Трамп з ним бігав, всім показував і казав, що він завершив найкривавішу війну в Європі, дев'яту, да.
Дев'яту.
От, якщо після цього йому не видадуть Нобелівську премію миру, то він взагалі не знає, як то кажуть, як ставитися до цих європейців. Він уже на норвежців образився, це вже пожиттєва образа, все, значить, на норвежців, що не дали йому Нобелівську премію. А якщо після цього ще не дадуть, ну це взагалі кошмар. Так що, ну, до цього всього, до всіх цих заяв треба ставитися максимально обережно. Зараз, під час переговорів, будь-яка інформація – це теж інструмент впливу, це теж інструмент якихось маніпуляцій і все, що з цим пов'язано.
Буквально менше хвилини залишається. Хочу ще уточнити, Політико написала, що Росія начебто пропонує, щоб електроенергію ЗАЕС використовувала і Україна, і Росія одночасно. Це взагалі можливо, на вашу думку?
Ну, знову ж таки, це маніпуляції росіян. Їм головне якимось чином добитися якогось визнання з боку України захоплення Запорізької АЕС, потім там все інше. Ну, вони маніпулюють, вони, знаєте, вони розуміють, що, в принципі, ця тема, вона достатньо подобається американцям. Давайте згадаємо, як вони свого часу обіцяли, навіть не вони обіцяли, що, значить, Путін казав, що Трамп хоче за допомогою енергії Запорізької АЕС майнити криптовалюту. От, тобто ми бачимо, як вони постійно використовують Запорізьку АЕС як аргумент в переговорах і постійно намагаються якимось чином маніпулювати цією темою. Я думаю, що це не перше, не друге і точно не остання якась ініціатива, яку ми почуємо в цьому ключі стосовно Запорізької АЕС. Росіяни торгуються. Як вміють, так і торгуються. Ще будуть торгуватися і надалі. І ці всі заяви, вони поки що абсолютно нічого не означають.
Пане Петре, дуже дякую вам за цікаву розмову, за те, що прийшли до нас в гості.
Дякую.
Я нагадаю, що в нас в гостях був Петро Олещук, політичний експерт.